Буква И. У країні букв жила була загадкова й витончена буква И. Вона була трохи скромною і завжди трималася у тіні інших букв. Іноді їй здавалося, що її зовсім не помічають, адже вона не така яскрава, як буква А, і не така голосна, як буква О. Одного дня буква И вирішила дізнатися, чи є у неї важливе місце в світі слів. Вона вирушила в подорож по словокраїні, де жили всі букви та слова. Спочатку буква И зустріла дівчинку Ірину. Вона сиділа біля річки й малювала квіти. «Привіт, букво И», – сказала Ірина. «Як добре, що ти прийшла. Без тебе моє ім'я було б не таким гарним». Буква И усміхнулася, але вирішила йти далі, щоб дізнатися ще більше. У дорозі вона зустріла веселого клоуна. «Привіт, букво И!» – вигукнув клоун. «Без тебе я не міг би смішно кричати. Хи-хи-хи, хи-хи-хи. Ти приносиш усім гарний настрій». Буква И зраділа, але вирішила дослідити ще більше. Дорогою вона натрапила на велике дерево. Там сиділа сім'я птахів. «Букво И, ти така важлива для нас», – сказали пташенята. «Без тебе ми б не могли співати про мир, де ми живемо». І справді, усміхнулася буква И, відчувши, як її серце наповнюється радістю. Повертаючись додому, буква И зустріла мудру сову. «Пам'ятай, букво И, – сказала сова, – ти з'єднуєш слова і створюєш гармонію в мовленні. Ти дуже важлива». З того дня буква И більше не сумувала. Вона зрозуміла, що навіть тихі та скромні речі можуть бути значущими. І тепер вона з гордістю допомагає утворювати красиві слова. Яким же ще словам допомагає буква И? И – мир, И – дитина, И – сир, И – малина, И – мишка, И – лисичка та ще багато інших. Але є один цікавий факт. Буква И не допомагає словам починатися. И слова не починає, И всередині буває.